Місті Кам'янець-Подільському провадженні за скаргою Магілат Валентини Володимирівни на бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення, встановив. Магілат звернулася до слідчого судді з скаргою на бездіяльність слідчого С В Кам'янець-Подільської В П ГУНП Хмельницької області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення, яку підтримала в судовому засіданні, мотивуючи тим, що нею вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року була подана Кам'янець-Подільському В П ГУНП Хмельницької області заява про вчинення посадовими особами виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто сімдесят та триста сорок Кримінального кодексу України. Разом з тим, з листа Т В О начальника Кам'янець-Подільської В П ГУНП Хмельницької області Кшемінського від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року їй стало відомо про відмову у внесенні відомостей по її заяві до Є Р Д Р. А тому Магілат просила слідчого суддю зобов'язати начальника слідчого відділу Кам'янець-Подільської В П ГУНП Хмельницької області внести відомості із її заяви від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року про вчинення кримінального правопорушення до Є Р Д Р та направити матеріали кримінального провадження за підслідністю, оскільки відповідно до вимог частини четвертої статті двісті шістнадцятої К П К України дана категорія справ підслідна слідчим органам Державного бюро розслідувань. <clears throat> Слідчий Кам'янець-Подільської В П ГУНП Хмельницької області, уповноважений на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, в судове засідання не з'явився, про час та місце його проведення повідомлений належним чином через адміністрацію місця роботи. Його неявка не є перешкодою для розгляду скарги. Заслухавши доводи особи, яка подала скаргу, вивчивши матеріали скарги, слідчий суддя вважає, що скарга Магілат підлягає частковому задоволенню з наступних підстав. Так, відповідно до частини першої статті двісті чотирнадцятої К П К України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. Як вбачається з матеріалів скарги та витребуваних слідчим суддею матеріалів висновку номер тисяча дев'ятсот дев'яносто один за повідомленням Магілат, остання вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року звернулася до Кам'янець-Подільського В П ГУНП Хмельницької області з усною заявою, яка прийнята слідчим С В Кам'янець-Подільської В П ГУНП Хмельницької області, лейтенантом поліції <clears throat> Крижанівським А В з дотриманням вимог статей шістдесят, сто чотири, двісті чотирнадцять К П К України та зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Кам'янець-Подільського В П ГУНП Хмельницької області вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року за номером дві тисячі дев'ятсот двадцять один. Про те, що вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року близько шістнадцятої години сорока п'яти хвилин в місті Кам'янці-Подільському Черговий по Кам'янець-Подільській міській раді повідомив Магілат В В про те, що керівництво Кам'янець-Подільської міської ради не дозволяє їй та іншим членам громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради проводити збори в приміщенні Кам'янець-Подільської міської ради, чим, на думку Магілат, вчинено перешкоди в законній діяльності представникам громадських організацій, депутатам Кам'янець-Подільської міської ради, державним службовцям, голові та членам президії громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради та громадянам міста. Враховуючи вимоги частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, слідчий слідчого відділення Кам'янець-Подільського ве пе ГУНП Хмельницької області, який повинен був бути визначений в порядку, передбаченому частиною першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, зобов'язаний був невідкладно, але не пізніше, не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання Магілат заяви про вчинення кримінального правопорушення внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, що ним, як бачається з матеріалів скарги, не зроблено. А тому необхідно зобов'язати слідчого ес ве Кам'янець-Подільського ве пе ГУНП Хмельницької області, який повинен бути визначений в порядку частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, внести від-, відомості із заяви Магілат від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до Єдиного реєстру, реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування, задовольнивши скаргу Магілат в цій частині. Разом з тим, поряд із задоволенням скарги в частині зобов'язання слідчого внести відомості із заяви Магілат від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до Єдиного реє-, реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування, слідчий суддя не вбачає підстав для задоволення вимог Магілат в частині зобов'язання начальника слідчого відділу Кам'янець-Подільської ве пе ГУНП Хмельницької області направити матеріали кримінального провадження за підслідністю, оскільки це питання не належить до компетенції слідчого судді при розгляді скарг на рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора під час досудового розслідування відповідно до вимог, передбачених статтею триста три ка пе ка України. Враховуючи викладене, керуючись статтями двісті чотирнадцятою, триста третьою триста сьомою, триста сімдесятою триста сімдесят другою ка пе ка України, слідчий суддя постановив скаргу Магілат Валентини Володимирівни на бездіяльність слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань, після отримання заяви про кримінальне правопорушення задовольнити частково. Зобов'язати слідчого ес ве Кам'янець-Подільського ве пе ГУНП Хмельницької області, який повинен бути визначений в порядку частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, внести відомості із заяви Магілат Валентини Володимирівни від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. У задоволенні вимоги Магілат Валентини Володимирівни щодо зобов'язання начальника слідчого відділу Кам'янець-Подільського ве пе ГУНП Хмельницької області направити матеріали кримінального провадження за підслідністю відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили з моменту її оголошення. Слідчий суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Черепахін, підпис. Прошу присісти. Роз'яснюється зміст ухвали. Значить, Магілат, ваша скарга задоволена частково.
Зобов'язано слідчого С В Кам'янець-Подільського В П ГУНП Хмельницької області, який повинен бути визначений в порядку, передбаченому частиною першої статті двісті чотирнадцятої К П К України, внести відомості із вашої заяви від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. В цій частині вашої вимоги скарги задоволено. В частині вашої вимоги щодо зобов'язання начальника слідчого відділу Кам'янець-Подільського В П ГУНП Хмельницької області направити матеріали кримінального провадження за підслідністю, вам в цій частині відмовлено, оскільки це виходить за межі слідчого судді при розгляді скарг на рішення, дії, бездіяльність слідчого та прокурора відповідно до вимог статті триста третьої К П К України. Дана ухвала оскарженню не підлягає. Вам це зрозуміло?
Так.
Суть ухвали зрозуміло, прийняте рішення?
Зрозуміло, да.
Зрозуміло.
Так.
Судове засідання оголошується закритим.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Шановна громада міста Кам'янець-Подільський, тільки що закінчилося судове засідання, в якому суддя, слідчий суддя виніс вирок щодо невнесення до єдиного державного реєстру судових розслідувань саме слідчим Крижанівським, який порушив дійсно чинне законодавство України і не виконав свої повноваження як людина, яка є поліціянтом, який зобов'язаний був виконати свої повноваження на протязі двадцяти чотирьох годин. На даний момент рішення суду задоволено в частині тільки того, що дійсно буде зараз визначений слідчий, який буде вносити мою заяву, повідомлення про злочин від вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року до єдиного державного реєстру цих ситуацій і слідчих дій, які мають бути зроблені на подальшому.
Досудових розслідувань.
Відмовлено мені тільки в тій частині, що дійсно слідчий суддя не може впливати на і зобов'язати саме відправити цю справу за підслідністю.
Ви задоволені цим рішенням і чи ви вважаєте це маленькою перемогою громади?
Я, в принципі, щодо рішень чинного судді, дякую йому. Дійсно, воно виконано в межах чинного законодавства. Він не перевищив свої повноваження, виконав все, що потрібно. Я йому завдячую. Дійсно, ми можемо сказати нашому судді пану Черепахіну, який вів судове засідання, що це є ваша честь на сьогоднішній день. Це є певною перемогою демократії в нашому Кам'янці-Подільському. Вона дається нелегко нашій громаді. Так, є перемога, ми рухаємося далі. Далі будемо працювати із поліціянтами, тобто будемо спонукати їх виконувати свої повноваження в межах законодавства України і Шановні, ми їм платимо кошти.
Да. Вони за, за рахунок нас.
Вони мають виконувати свої повноваження належним чином, але те, що ми бачили в матеріалах справи, ми бачимо зловживання своїми повноваженнями. Люди, які освічені, використовують свої знання проти громади міста. Дякую всім, дякую, хто підтримував громадськість. Я думаю, ми будемо рухатись далі. І е, дійсно е, е, члени виконавчого комітету відчують, що вони є наймані особи громадою міста Кам'янець-Подільський. Є певні межі, які переходити не можна нікому. Громада міста є повноправною владою в Кам'янці-Подільському. Я є громадянка міста, і тут є громадяни міста, які обрали собі певних керівників, вибрали депутатів. Тому, шановні, шануйте громаду. Ми маємо е, механізми впливу на вас. І дякую суду за прийняте рішення.
Дякую.